І останній завершальний наш урок – медитація – це про довіру. Мало хто про це розповідає, але насправді, коли ви закриваєте очі, ви поринаєте у свій внутрішній світ і дозволяєте простору в своєму спокійному стані дати вам якусь нову ідею, якісь гарні думки, просто відчути себе. І більш за все ви починаєте довіряти собі, своїм відчуттям, чути та відчувати їх. І це про довіру та про справжність, яка я насправді. І в цій тиші відчути справжню себе і свої бажання. Довіра собі та тому, що ви відчуваєте. Тому я дуже дякую вам за те, що ви пройшли разом зі мною цей шлях. Я впевнена, ви взяли дуже багато корисного для себе. Практикуйте, не зупиняйтеся. І навіть якщо ви день, два, три пропустили, не сваріть себе, починайте заново, робіть це для себе, змінюйте своє життя. І якщо я вам буду потрібна, ви завжди можете написати мені особисто, і я відповім на будь-які ваші запитання.